Вітаємо, шановні телеглядачі! В ефірі МНАУ -TV, студентське телебачення Миколаївського національного аграрного університету. І ви дивитесь нове ток-шоу «Голос студента».
Ми будемо говорити про університет, про події, що тут відбуваються, та про те, що сьогодні турбує наших студентів.
І сьогодні в нашій студії студенти нашого університету, з якими ми поговоримо про поняття патріотизм та як розуміє це явище сучасна молодь. Тож сьогодні до нашої студії завітали Віталій Солоха та Олександр Цезарюк, наші студенти, військовослужбовці сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади, та Павло Костирко, студент технолого-економічного коледжу, а також Дмитро Нетовканий, волонтер нашого університету і студентський декан факультету менеджмент.
Філософи та політологи визначають патріотизм як суспільно-моральний принцип, що характеризує ставлення народу до своєї країни, любов до землі, ставлення до своєї мови та культури. Що для вас означає бути патріотом своєї країни?
Для меня, как для гражданина страны, важно, чтобы в моей стране, в которой я проживаю, царил мир и гармония во всех планах и взаимопониманиях этого слова.
На мою думку, в нашій країні слово патріотизм кожен розцінює по-різному. Хтось ціпляє наш прапор на сумку, хтось купив патріотичну футболку. Ну, у мене чуть-чуть інше поняття патріотизму. В першу чергу це потрібно любити свою країну, любити громадян цієї країни, в якої ти живеш. І коли наша країна переживає такі важкі часи, для мене поняття патріот стало чуть-чуть по-іншому. Я пішли служити з Віталієм в сімдесят дев'яту бригаду восени. Тоді ще не було ні війни, нічого. Все було добре, але настав такий тяжкий час для нашої країни, і ми пішли її захищати, щоб наша країна була цілою, неподільною, щоб наші громадяни жили в мирі. От ми робили все для того, щоб та вся біда, яка відбувається на сході країни, вона не перейшла далі.
Віталій, Олександре, скажіть, будь ласка, коли ви були в зоні бойових дій, чи відчували ви підтримку волонтерів, громадян України?
Каждый, каждый какой-то в, вклад в оборону нашей страны со стороны волонтеров очень ценится. Очень.
Я можу доповнити, наприклад, навіть наш університет.
Я, наскільки я знаю, він теж допомагав нашій бригаді. Це було дуже приємно, коли саме твій університет допомагає. І був нещодавно концерт для сімдесят дев'ятої бригади, я теж там був присутній. Мені теж було дуже приємно такі чути слова. А взагалі підтримка волонтерів там і взагалі простих громадян, вона дуже-дуже ціниться. Якщо б не вони, це нам би було б тяжко справлятися. Також підтримка рідних дуже допомагає. Дзвінки, просто слова, щоб берегли себе, вони надихають.
Дякую, хлопці. Дозвольте звернутися до вас, Павле. Скажіть, будь ласка, як ви розумієте поняття патріотизм?
Лично для меня патриотизм, ну, это не просто выйти и покричать лозунги красивые или тоже, как говорили парни, нацепить ленточки и ходить по городу. Патриотизм — это ты должен что-то сам лично делать для победы, для своей страны. Я подумал, чем могу помочь, и решил проходить практику на бронетанковом заводе в Николаеве. Я закрепил свои теоретические знания практическими навыками, и самое главное, что я знаю, что я помогаю своей стране.
Дякую, Павле. До речі, ідея співпраці нашого університету з бронетанковим заводом належить нашому ректору, професору В'ячеславу Сергійовичу Шебаніну. Дмитро, як ви розумієте поняття патріотизм та що робите в цьому напрямі?
Дякую за запитання. Для мене це слово, це не просто якби слово і набір букв, це життя. Я люблю свою країну, я е, пишаюсь тим, що я народився саме в Україні. Але так склалося, що я навчаюсь, я не можу там піти воювати. І я сів і подумав, чим я можу допомогти хлопцям, які мене особисто захищають, які не побоялися піти туди, не зважаючи ні на що. Так склалося, що ну, я не маю там мільйонів, я не можу допомагати грошима, але я вирішив для себе, що я е, можу піти і здати кров. Елементарно те, що з мене нічого не буде, і для хлопців я вважаю, що це реальна підтримка, тому що багато поранених е, е, потребують цієї підтримки. І тому ми з братом пішли і здали кров. Я взагалі думав, що ну, мало хто від, відгукнеться на цю акцію, але ні, я поспілкувався зі студентами, з однодумцями, і ми зібралися, і вже в другий раз, майже двадцять-тридцять осіб, ми йдемо і здаємо кров для потреб хлопців, які захищають нас, для наших героїв.
Шановні гості, на жаль, наша програма добігла кінця, і ми вам дякуємо за те, що прийшли до нас в студію, що були щирими та відвертими з нами.
Пам'ятайте, патріотизм – це любов та відповідальність, любов до землі, на якій ти народився, та відповідальність перед її народом. Тож будьте відповідальними та патріотичними, як ми, студенти Миколаївського національного аграрного університету.
Вітаємо! Ви дивитесь спеціальний випуск дайджесту Миколаївського національного аграрного університету, присвяченого Дню захисника України. Сьогодні середа, двадцять перше жовтня, і в цьому випуску ви побачите. чотирнадцятого жовтня з нагоди святкування Дня захисника України колектив Миколаївського національного аграрного університету взяв участь у покладанні квітів до пам'ятника Героям Небесної Сотні та до меморіального комплексу на честь героїв-ольшанців.
Цього року Миколаїв вперше відзначив День захисника України. З цієї нагоди у Миколаєві відбулося покладання квітів до пам'ятника Героям Небесної Сотні та до меморіального комплексу на честь героїв-ольшанців, у якому взяли участь студенти та науково-педагогічні працівники Миколаївського національного аграрного університету. У заході взяли участь представники громадськості, військовослужбовці, народні депутати України, керівництво нашої області та міста. Патріотично налаштована молодь Миколаївського національного аграрного університету від щирого серця вітала військовослужбовців зі святом.
Сьогодні схиляємо наші голови у скорботі перед тими, хто захищав нашу державу. Сьогодні висловлюємо слова безмежної вдячності тим, хто виборює нашу незалежність. Бажаємо їм міцного-міцного здоров'я, благополуччя і Господнього оберегу.
Ми, студенти Миколаївського національного аграрного університету, пам'ятаємо подвиг наших героїв, воїнів АТО і воїнів, героїв Небесної Сотні. Вітаємо всіх з цим е, святом, бажаємо всім миру, е, добра і здоров'я.
Хочу привітати всіх захисників України, волонтерів, людей, які допомагають нашим військовим з таким чудовим святом. Хочу побажати здоров'я, наснаги, миру і саме головне сили і волі до перемоги.
Дізнавайтесь більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників та студентів університету та технолого-економічного коледжу». На все добре!
Хочеш мати все, йдеш вперед невпинно. Мрії всі твої шалені і нестримні. Друже, зупинись і подивись довкола, бо твоя хода насправді дуже квола.
Миколаївський національний аграрний університет – якісна вища освіта, лідер вищої аграрної освіти України, золотий кадровий потенціал, освітньо-кваліфікаційні рівні, бакалавр, спеціаліст, магістр, навчання паралельно за декількома спеціальностями, практика та стажування студентів Миколаївського національного аграрного університету в С Ш А, Англії, Данії, Франції, Ірландії, Німеччині, Чехії, Польщі. Миколаївський національний аграрний університет – потужна матеріально-технічна база, сучасні лекційні аудиторії, мультимедійне обладнання, науково-технічні бібліотеки, п'ять найкращих студентських гуртожитків в Україні, навчально-науково-практичний центр. Миколаївський національний аграрний університет – центр інноваційного проєктування та інтеграцію аграрної освіти, науки, виробництва. Студенти – наша гордість, переможці всеукраїнських олімпіад, конкурсів студентських наукових робіт. Миколаївський національний аграрний університет – запорука вашого успішного майбутнього. Місто Миколаїв, вулиця Паризької комуни, дев'ять. Телефонуйте нуль п'ятсот дванадцять тридцять чотири шістдесят шістдесят два.